Не наглій, я все бачу. Богдан, пані Люба, коли буде можливість, щоб зробити ефір з Валерою? Богдане, буде можливість, тоді зробимо. Галинка, Іва, Тамара, доброго ранку. Юля, ставимо лайки і сердечка. Тамара, Любочка, дякую усім, хто про мене не забув. Усім здоров'я міцного, міцного, гарного, позитивного дня. Дякуємо, Тамарочка, і вам всього найкращого. Юля, дякую навзаєм. Віра, Олічка і Валера, доброе утро. Галинка, Тамарочка, Козачишна, розочки, Тамара, Галинка, Іва, Юля, щиро дякую вам. Здоров'я, миру та затишку та добра. Лена Надбережна, доброго ранку, Люба, всіх, хто приєднався. Приємного спілкування, мирного, тихого ранку та вдалого всім дня. Будьте здорові, лайк 29. Дякую, Леночка. Гарного дня вам і всього найкращого. Юля, Лена, привітик, Тамара, Галинка Рудова, сердечка вам. Світлана, Яна, доброго ранку, козунятки. Також смачного сніданку. Дякую, Світланка, гарного ранку і вам. Богдан, привіт Іванку, Наталі та Ігорю. Нехай береже Господь Бог. Дякую. Оля, всім гарного позитивного дня. Черниш, перестань. Лена Надбережна, Юля, Оля, Анатолійович, привіт. Оля, ставте до Свята, доброго ранку. Тамара, Оля, Валера, доброго затишного дня, здоров'я міцного. Оля, Лена Надбережна, доброго ранку. Діла сільські і житейські. Любочка, ваші курчата вже переїхали до старих курей. Та де дощі йдуть, немає як перегнати, бо вони там будуть такі задріпані, що страшно. Вже чекаю, то з п'ятниці має бути погода. І думаю, ми за суботу-неділю їх переженемо. Я вже була б їх той тиждень перегнала. Мені треба клітку, бо мені ж курчата другі будуть. Треба ті привчити до курей. А я не маю як, бо дощі. Віра, лайк ставлю всегда. Дякую, Вірочка. Віра, наилучшие пожелания вам, деткам і вашому мужу. Дякую, Вірочка, дякую. Лена, у нас сьогодні дощ на цілий день. І у нас так само. Діла сільські, житейські. Дівчата, хто не знає, що готувати, буду сьогодні пекла пиріжки з квасолею. Я не люблю пиріжків з квасолею. Квасолю люблю в різному виді, а пиріжки от вони мені не смачні, вони мені занудкі. Богдан, дякую навзаєм. Тамара, дякую, Любочка, затишку та добра у вашу родину. Дякую.
Ні, ми в составі України. Україна вільна і незалежна. І ні в кого ми ніякому составі. Аня, йду курей випускати, тоді діток збирати в школу до вечора. До вечора. Я курей вже випустила. Ось гусят випустила. Галинка, Лена, доброго ранку, гарного дня. Оксана, доброго ранку і гарного дня. Тамара Козачишна, Галинка Рудова, щиро дякую. Здоров'я вам, міцного затишку та достатку. <clears throat> Оля Прибєйська, Юля Бойко, Таня Ворона, привітик, гарного настрою. Галинка Іва, у мене пиріжки з м'яском. А в мене я дістала, розморозила рибку. Черниш! Десь густяк залетів, напевно, з ячменю, ото кашляє. То що тобі? То не дерися за відро з тею весь час, деретися. Розгавкався. То що тобі? Ще такого не було. Оксана Андріївна, Люба, маю козлика, буде місяць, як думаєте, до осені буде добрий для злучки козлика козички, козлик нубійський. Так, якщо зараз у нас квітень місяць, значить він квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень. Ну, в вересні буде вже 6 місяців, я думаю, що да. У мене от перед того черниша, ось перед того черниша був черниш, то він мені в 4 місяці покрив кози.